Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати велику тему розв'язування трикутників. І на сьогоднішньому уроці познайомимось з теоремою косинусів. Для роботи нам потрібен конспект теорема косинусів і частина таблички з значеннями тригонометричних функцій деяких кутів. Ця табличка взята із робочих зошитів З Н О дві тисячі двадцять першого року. Розв'яжемо першу задачу. Знайдіть сторону А Б трикутника А Б С, якщо А С дорівнює дванадцять сантиметрів, Б С дорівнює чотири сантиметри і косинус С дорівнює одна третя. Намалюємо трикутник А Б С. Сторону А С позначимо дванадцять сантиметрів, сторону Б С чотири сантиметри, а косинус кута С покажемо, що дорівнює одна третя. Аналізуємо малюнок. Оскільки у нас є дві сторони і косинус кута між ними, то третю сторону можна знайти за теоремою косинусів. Підготуємо схемку, яка має структуру теореми косинусів. Нам потрібно знайти сторону А Б. Тому в першу рамочку ми записуємо А Б. Далі у нас по теоремі косинусів мають бути записані інші дві сторони. Запишемо їх Б С і А С. Тут також Б С, А С. Ну і косинус кута між ними, між сторонами Б С та А С. Це кут С, косинус кута С. Все, ми заповнили нашу схемку, яка відображала структуру теореми косинусів. Тобто ми записали теорему косинусів для нашого трикутника відносно сторони А Б. Підставимо відповідні числа. А Б квадрат так і залишиться. Замість Б С підставимо чотири, замість А С підставимо дванадцять. Мінус два помножити, замість Б С чотири помножити, замість А С дванадцять помножити на косинус кута С, а косинус кута С одна третя. Отже, помножити на одну третю. Дорівнює. Підстановка завершена. Обчислимо значення даного виразу. чотири в квадраті – це чотири помножити на чотири, буде шістнадцять. Переписуємо плюс. дванадцять в квадраті – це дванадцять помножити на дванадцять, буде сто сорок чотири. Мінус. Далі бачимо, що йде множення. Можна скоротити числа дванадцять і три. Скорочуємо.
Там, де дванадцять, залишиться чотири, там, де трійка, буде одиничка. Одиничку в знаменнику можна не писати. Отже, нам потрібно перемножити числа два, чотири, чотири і один. два помножити на чотири буде вісім, вісім помножити на чотири буде тридцять два. І тридцять два помножити на один, так і залишиться тридцять два. шістнадцять додати сто сорок чотири буде сто шістдесят, і сто шістдесят відняти тридцять два буде сто двадцять вісім. А Б квадрат вийшло сто двадцять вісім. Отже, А Б буде дорівнювати корінь квадратний із ста двадцяти восьми. І я взяла ось таку кольорову рамочку, а ви можете просто взяти звичайний, звичайну рамочку або написати слово відповідь і записати А Б дорівнює корінь квадратний із ста двадцяти восьми сантиметрів. Розв'яжемо другу задачу. Знайдіть сторону М П трикутника М П К, якщо М К дорівнює тринадцять сантиметрів, П К дорівнює чотири сантиметри, косинус кута К дорівнює мінус п'ять тринадцятих. Виконаємо малюнок трикутник М П К. Позначимо сторону М К тринадцять сантиметрів, сторону П К чотири сантиметри і косинус кута К мінус п'ять тринадцятих. Покажемо на малюнку, що ми будемо шукати сторону М П. І у першу рамочку схемки запишемо М П. У наступні дві рамочки запишемо інші дві сторони даного трикутника М К і П К. Тут також М К, П К і косинус кута між ними, тобто косинус кута К, кут К. Все. Здійснюємо підстановку. М П в квадраті дорівнює М К, це тринадцять, тринадцять в квадраті, плюс П К в квадраті, П К це чотири, отже чотири в квадраті, мінус два помножити замість М К знову тринадцять, замість П К чотири. І помножити на косинус кута К, а косинус кута К мінус п'ять тринадцятих. Отже, помножити на мінус п'ять тринадцятих. Обчислимо даний вираз. тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, плюс чотири в квадраті – це шістнадцять. Далі у нас йде добуток. Мінус при множенні на мінус дає плюс, тому пишемо плюс. Помічаємо, що можна скоротити множники тринадцять, тринадцять і тринадцять.
Тоді буде два помножити на чотири і помножити на п'ять. Це буде сорок. сто шістдесят дев'ять плюс шістнадцять і плюс сорок вийде двісті двадцять п'ять. ем пе в квадраті дорівнює двісті двадцять п'ять. Отже, ем пе дорівнює корінь із двісті двадцять п'ять, а це число п'ятнадцять. Тому ем пе дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Розв'яжемо третю задачу. Знайдіть сторону Т H трикутника Т О H, якщо О Т дорівнює шістнадцять сантиметрів, О H дорівнює десять сантиметрів і кут О дорівнює шістдесят градусів. Виконуємо малюнок трикутника Т О H. Позначимо сторону О Т шістнадцять сантиметрів, О H десять сантиметрів, кут О шістдесят градусів. Оскільки у нас в умові дано не косинус кута О, а кут О шістдесят градусів, то скористаємось табличкою і знайдемо в цій табличці косинус шістдесят градусів. Це одна друга. Отже, косинус кута О одна друга. У нас знову є дві сторони і косинус кута між ними. Тому третю сторону Т H ми можемо шукати за теоремою косинусів. Підготуємо схемку. Шукатимемо сторону H T. Отже, H T в квадраті дорівнює О H квадрат плюс О Т квадрат мінус два помножити на О H помножити на О Т і на косинус кута між ними, тобто косинус кута О. Підставимо відповідні значення. Т H квадрат дорівнює, замість О H буде десять, тому О H в квадраті вийде десять в квадраті, плюс О Т в квадраті це шістнадцять в квадраті, мінус два помножити на О H, тобто на десять, помножити на О Т, тобто на шістнадцять, і помножити на косинус кута О, тобто на одну другу. Обчислимо значення цього виразу. десять в квадраті – це сто, плюс шістнадцять в квадраті – це двісті п'ятдесят шість, мінус, і помічаємо, що можна двійки скоротити. Скорочуємо, множимо десять на шістнадцять, вийде сто шістдесят. Далі сто плюс двісті п'ятдесят шість і мінус сто шістдесят вийде сто дев'яносто шість. Отже, Т H квадрат дорівнює сто дев'яносто шість. Т H дорівнює корінь квадратний сто дев'яносто шість. Це буде чотирнадцять. Отже, Т H дорівнює чотирнадцять сантиметрів.
І розв'яжемо останню задачу. Прочитайте умови цієї задачі, виконайте малюнок трикутника А Б С і позначте сторони Б С сім коренів з трьох сантиметрів, С А один сантиметр, кут С сто п'ятдесят градусів. Потрібно знайти сторону А Б. Знову ж таки, у нас є дві сторони і кут між ними. Можемо знайти косинус цього кута і, відповідно, використати теорему косинусів для знаходження сторони А Б. Скористаємось нашою схемкою, але видно, що в цій схемці немає тупих кутів. В даному випадку сто п'ятдесят градусів – це тупий кут. Подивимось на конспект, на ось цей малюночок. Тут показано, що косинус тупого кута дорівнює мінус косинусу суміжного з ним гострого кута. Іншими словами, кут тупий сто п'ятдесят градусів, суміжний з ним тридцять градусів, тому що разом вони утворюють розгорнутий кут. Дивіться на малюночок. Отже, косинус ста п'ятдесяти градусів дорівнює мінус косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох на два. Отже, косинус кута сто п'ятдесят градусів, косинус кута С дорівнює мінус корінь із трьох на два. Підготуємо схемку. Запишемо вираз для знаходження сторони А Б. А Б в квадраті дорівнює С А в квадраті плюс Б С в квадраті мінус два помножити на С А помножити на Б С і на косинус кута С. Я вже детально не зупиняюся на поясненні. Підставляємо відповідні значення. А Б квадрат дорівнює С А в квадраті, дивимось на малюнок, одиниця в квадраті, плюс Б С в квадраті, плюс сім корінь із трьох в квадраті. Беремо це число в дужки. Мінус два помножити на С А, тобто на один, помножити на Б С, тобто на сім коренів із трьох, і помножити на косинус кута С, тобто на мінус корінь із трьох поділено на два, дорівнює. Обчислимо значення даного виразу. один в квадраті це буде один. Плюс сім коренів із трьох в квадраті, знайдемо так, сім в квадраті помножене на корінь із трьох в квадраті. сім в квадраті це буде сорок дев'ять, корінь із трьох в квадраті буде три. сорок дев'ять помножити на три буде сто сорок сім. Далі у нас іде добуток від'ємних двох чисел.
Мінус помножити на мінус буде плюс. Двійки скоротяться при множенні і залишиться помножити сім корень із трьох на корень із трьох. Корень з трьох помножити на корень із трьох буде три, сім помножити на три буде двадцять один. один плюс сто сорок сім і плюс двадцять один вийде сто шістдесят дев'ять. Отже, А Б в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять. А Б дорівнює корень квадратний із ста шістдесяти дев'яти. Отже, А Б дорівнює тринадцять сантиметрів. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як користуватись теоремою косинусів, якщо потрібно знайти сторону трикутника за умови, що є дві інші сторони і косинус кута між ними або кут між ними. І виконайте ось таке домашнє завдання. Бажаю успіху!